Вітаю вас, мої любі водолійчики! З вами астролог Клименко Наталя. Поговоримо про вересень 2025 року. Розберемо найбільш яскраві астрологічні аспекти, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць та реалізувати плани. Вересень буде активним, адже він буде зустрічати нас осіннім коридором затемнень. Ми можемо вже відчувати його дії на собі, а також буде день осіннього рівнодення. Про все це обов'язково детальніше поговоримо. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, сонячним знаком, а також знаком, куди потрапляє місяць. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, можете написати мені в коментарях вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися. А для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, за бажанням ви можете звертатися до мене або в Директ Інстаграм, або ж Телеграм. За більш детальну інформацію. Нагадую, що для моїх підписників діє особлива пропозиція. Я вдячна всім за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Це дуже мотивує мене створювати для вас новий контент, а також просуватися просторами YouTube українському контенту. 1 вересня Сатурн, який зараз ретроградний, буде переходити назад в знак Риби, у ваш другий сектор. І в ньому він буде до 14 лютого 2026 року. Потім він знову зайде в знак Овен. Але для вас, оскільки Сатурн відповідає за порядок та відповідальність, це буде періодом перегляду ваших фінансів та ресурсів, вашої самоцінності. Тобто ви можете переглядати джерела доходів, можуть бути перепідписання угод, повернення ваших клієнтів, які давали вам можливість заробити. Це також чудовий час і для перегляду ваших навичок, повторних виступів, прояву ваших талантів та роботи голосом. Вас можуть повторно запрошувати на виступи. Це можуть бути і телебачення, або ж просто виступ в офлайні. Чудовий час і для перегляду вашої самооцінки, стану здоров'я. 2 вересня Меркурій буде переходити в знак Діва, ваш восьмий сектор. Там, де Меркурій, там основні наші думки, мислення, інформація, спілкування. Більше буде переписок в темах, які стосуються спадку, або ж переїзду і вирішення питань із митним контролем, або ж перепідписання угод із банківськими установами. Також це може бути отримання кредитування за потреби і вирішення питань податків. Це можуть бути і колаборації, а також чудова можливість для підписання угод і залучення до вас більшої кількості фінансів. Може бути спілкування з людьми, взаємодія із чужими фінансами, від цього ви також можете отримати вигоду. Можете отримати і звістку, яка стосується зачаття, народження дитини. Також ви можете прописувати плани, які стосуються бізнесу, і це може бути відрядження, угоди, які також пов'язані із ризиковими ситуаціями та великими грошима. Може бути перегляд питань, що стосуються соціальних виплат від держави, для когось аліментів, для когось пенсій. 3 вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Ураном, оскільки Меркурій – це інформація та спілкування, а Уран – це планета чогось креативного, нестандартного, управитель вашого знаку зодіаку, то ви можете переглядати свої знання або ж стосунки, можуть бути непорозуміння з вашими друзями. Це може бути і періодом, коли ви зможете нестандартно поглянути на певну ситуацію під іншим кутом і діяти по-іншому. Можуть бути і збої в засобах зв'язку, засобах комунікації, а також техніки, тож будьте уважними, особливо поводженні з електричними приладами. Цей аспект торкається 8 та 5 сектору, тобто можуть бути і непорозуміння, пов'язані із дітками або ж коханими людьми. Можливо, потрібно буде переглядати плани щодо вашої відпустки або ж творчих проєктів. 5 вересня буде напружений аспект між Марсом та Юпітером, оскільки Марс – це планета наших рішучих дій, ініціативи, активності, а Юпітер – це планета авторитету, оптимізму, то в цей час можуть бути бажання проявляти себе, але може бути так, що ми переоцінимо свої можливості, буде надмірний оптимізм. Ми можемо настільки загорітися бажанням показати лідерство та силу волі, що це може не сподобатися авторитетним людям та соціуму. Але все ж таки це потужний період, коли виділяється багато енергії для ваших рішучих кроків. Цей аспект торкається 9 та 6 сектору. Тобто ви можете більше мандрувати, більше навчатися, підвищувати кваліфікацію, і це допоможе вам показати себе авторитетною людиною в колективі. І це можуть бути і поїздки, які пов'язані із вашою роботою, або ж зміна місця проживання і, відповідно, зміна графіку дня та режиму роботи. В цей період вам потрібно бути уважними на дорогах, а також у поводженні з колючими та ріжучими предметами. Можуть бути непорозуміння із представниками інших культур.
6 вересня Уран, планета-управитель вашого знаку зодіаку, переходить в ретроградний рух в знаку Близнюки, а вже 8 листопада він в ретроградному русі повертається в знак Телець не на довгий час і вийде із знаку Телець 4 лютого 2026 року. За цей період ви можете щось впровадити креативне, нестандартне, десь зробити якісь оновлення, які стосуються ваших творчих проєктів. Можливо, можуть бути різкі зміни планів, які стосуються вашого місця проживання, або ж укладання різноманітних угод, які стосуються нерухомості, вирішення сімейних питань. Уран може давати певні зміни планів і різкі неочікувані ці зміни можуть бути. Можуть бути і зустрічі з людьми нестандартних професій, або ж ви можете щось вивчати нове, також залучати астрологію для того, щоб займатися власним хобі і творчими проектами. Сприятливо цей період відпочинок там, де ви ще ніколи не були. 7 вересня буде місячне затемнення, яке відкриває коридор осінніх затемнень. А закінчується осінній коридор затемнень 21 вересня. За цей період ви можете підбивати підсумки, буде приходити і ясність, кульмінація в темах, які стосуються другого сектору, тобто ваших власних ресурсів, фінансів, вашої самоцінності, здоров'я. Це може бути завершення певної роботи або ж творчого проєкту, отримання результату, оскільки місячне затемнення – це період повні, але набагато потужніший, оскільки поряд стоїть кармічний місячний вузол. Тож ви можете отримати те, над чим довго працювали, тобто за ваші заслуги і буде відповідний результат. Може прийти фінансова винагорода, можуть прийти клієнти, а також це може бути завершення певної ситуації із вашим здоров'ям, сприятливо звільнятися від негативу, від поганих звичок. Окремо більш детальне відео зніму обов'язково на цю тему. 9 вересня буде напружений аспект між Венерою та Чорним місяцем. Венера символізує наші бажання, взаємовідносини, фінанси, це планета гармонії та краси. А Геката, або ж Чорний місяць, зараз знаходиться в знаку Скорпіон, торкається цей аспект вашого 7 та 10 сектору, тобто можуть бути непорозуміння із вашими партнерами, особливо по бізнесу, також і по шлюбу, з вашими клієнтами, опонентами, тобто вам може здаватися, що ви настільки вкладаєтеся, ви проявляєте і турботу, і ніжність, і дипломатію, але все рівно вас не цінують ваші партнери. Недостатньо фінансування, недостатньо тих угод, які б ви хотіли укладати. Це все може бути підступна дія з критичністю і придирством чорного місяця.
Пропрацювати цей аспект можна через дипломатію, через уникнення різноманітних сумнівних фінансових операцій, сумнівних угод. Якщо вам будуть пропонувати якісь великі гроші за короткий період і за нічого не робити, то краще відмовитися в цей період. А з 10 по 11 вересня буде з'єднання Сонця, Меркурія та кармічного місячного вузла Кету у вашому восьмому секторі. В цей період ви можете піднімати свої знання, свої знайомства корисні і свій досвід. Це період, коли ваша накопичена карма дасть про себе знати, може з'являтися на поверхні невирішені питання з минулого, які торкаються кризових, ризикових операцій, а також спадку, податків. Слідкуйте уважно за цими питаннями. І на базі того, що ви вже знаєте, ви можете отримати нові знання, нові знайомства, і це буде трампліном для подальших успіхів. 17 вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, торкаючись вашого восьмого та другого секторів, тобто теми фінансів в чужих і ваших власних. В цей період плани можуть руйнуватися, люди можуть не виконувати своїх обов'язків. Для вас головне, оскільки зараз Сатурн в вашому другому секторі, щоб ви проявляли стійкість по відношенню до себе, до своїх зобов'язань. Ви можете проявлятися через виступи, показувати свої таланти та навички. Це чудовий час для того, щоб ви контролювали свій бюджет. Хоча вже можуть назрівати різноманітні угоди, які будуть пропонувати великі колаборації, відповідно, великі гроші. 18 вересня Меркурій буде переходити в знак Терези, ваш дев'ятий сектор. А в цей період ваші думки вже будуть сфокусовані на темах вищої освіти, мандрівок, виїзду за кордон, наприклад, або ж отримання документу, інформації з-за кордону. Хороший період для навчання, особливо іноземним мовам та вирішенням юридичних питань, розширенням кругозору, створенням власних проєктів та курсів, відвідуванням святих місць, паломництва з ціллю розширення кругозору, якщо ви, наприклад, мандруєте в інші країни і вивчаєте їх культуру. Від 19 вересня Венера буде переходити в знак Діва, ваш восьмий сектор, і це хороший час, коли вона буде давати вам удачу, буде захищати вас, давати певну інтуїцію і відносини, спілкування з людьми, щоб ви уникнули кризових ситуацій. Це можуть бути і фінансування, тобто прихід фінансів від держави, від меценатів, допомога соціальна, яка стосується пенсій, аліментів та різноманітних виплат. Це чудовий час і для нових знайомств, для того, щоб ви перевели свої відносини з партнером на більш глибокий серйозний рівень.
21 вересня буде сонячне затемнення в вашому восьмому секторі. В цей період зростатиме енергія, і ви можете прописати в першу годину настання нового місяця ваші плани, але не лише на місяць вперед, але й на півроку вперед, адже молодик поряд з кармічним місячним вузлом, що дає набагато більше енергії. Але перш ніж прописувати плани, дуже ретельно подумайте. Взагалі, в вашому восьмому секторі і в серпні молодик, тож ви зараз же можете підготувати все потрібне, що вас цікавить в темах восьмого сектору. Для когось це буде тема зачаття, для когось вирішення питань спадщини або ж переїзду, операцій. Це може стосуватися і кредитування, питань податків. А вже 21 вересня ця тема буде набагато серйознішою, адже включається кармічність. За період дії коридору затемнень буде формуватися конфігурація парус за участю вищих планет і Сатурна. Тобто в цей час ви можете реалізувати все задумане, якщо будете готові до нового, не будете триматися за старе та будете вірити в свої сили. Тоді обов'язково вищі сили і планета Сатурн, як планета матеріальності, буде реалізовувати ваші плани. А 22 вересня буде перехід Сонця в знак Терези, ваш дев'ятий сектор. І в цей час настає день осіннього рівнодення. Також зніму обов'язково окреме відео на цю тему, тож підписуйтеся, щоб не загубити актуальну астрологічну інформацію. А в цей час ваш фокус уваги буде націлений на теми всього далекого іноземного, переїздів, мандрівок і вищої освіти, вашого кругозору, прояву вашого авторитету. Для когось це буде період, коли ви будете зустрічатися із родичами, наприклад, вашого партнеру, або ж зустрінете ту людину, яка буде мати з вами спільні інтереси та ідеали. І в цей же день Марс буде переходити в знак Скорпіон, знак свого володіння, в ваш 10-й сектор. Тобто в цей період ви будете мати більше активності, ініціативи, щоб досягати поставлених амбіційних цілей. Може бути більше переговорів із вашими керівництвом, наставниками, з впливовими людьми. Ви можете переїхати, тим самим змінити статус. Тобто все, що стосується вашої кар'єри і положення в соціумі, тут у вас буде багато енергії, щоб ви діяли. 24 вересня буде напружений аспект між Марсом та Плутоном. Обидві планети є войовничими. Марс – це наші активні дії, а Плутон – це вищий прояв Марсу. Це планета, яка Вказує на кардинальні зміни. Вона змітає все на своєму шляху, що не потрібне вже вам більше. І торкається цей аспект вашого 10 та 1 сектору. Тобто ви можете змінити свої навички, щось допрацювати, підкоригувати, звільнитися від непотрібних стосунків, від непотрібних зв'язків. Це може бути повна зміна вашого стилю, іміджу, чудова можливість для того, щоб ви позбавлятися від негативних звичок. І тоді відкриються нові можливості, буде велика енергія, щоб ви досягали поставлених цілей і розвивалися в темах свого статусу і реалізації в цьому втіленні. Любі мої водолії, бажаю вам успішного вересня, щоб ви реалізували свої плани і найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. Пересилайте його своїм друзям та знайомим. І до наступних зустрічей в наступних відео.